Донбас – це Україна.
Если хочется отделяться, ребята, взяли чемоданы и уехали.
Переселенці вийшли на мітинг проти виборів на Донбасі. Ірод наступає.
Показуємо усю звитягу і мужність козацтва.
У Запоріжжі прем'єра вистави «Іродова морока». За перемогою поразка.
Принципиальная игра, поскольку эта игра влияет на турнирное положение команды.
Запорізька орбіта продовжує змагатись за звання чемпіона України з волейболу. Понеділок, 19:15. У прямому ефірі «Вільного простору» випуск новин. У студії для вас працює Катерина Шапка. Вітаю! Сьогодні, як і завжди, про головне. Справу про розгін мирних активістів розглянули у Комунарському суді. У лютому цього року мітингарі пікетували Запорізьку військову частину. Вони зібралися, аби не пустити військову техніку у Київ, де планувалася зачистка Майдану. Тоді пікетувальників жорстоко побили правоохоронці. Влітку підозру за цією справою закидали заступнику голови Комунарського райвідділку Ігорю Мурашко.
В принципе, я ожидаю справедливого решения суда. То есть, когда судья спросила, считаете ли вы там Мурашко виновным, я говорю, ну, в части того, что он там был, что он командовал, что он там видел и мог предотвратить, считаю его виновным. А в части того, что он организатор, я считаю, что организаторы являются лица повыше. То есть вот моя задача, как потерпевшего и участника этого процесса, вывести это на непосредственных руководителей этого.
Бюлетені в 79-му окрузі Запорізької області таки перерахують. Сьогодні Дніпропетровський адміністративний апеляційний суд зобов'язав окружну комісію перерахувати голоси на всіх 12 виборчих дільницях у місті Дніпрорудне Васильівського району та у селищі міського типу Комишуваха Оріхівського району. Нагадаємо, 29 жовтня кандидат у народні депутати по 79-му виборчому округу Володимир Бандуров подав позов до Запорізького окружного адміністративного суду з вимогою перерахувати голоси. Майже відразу Олександр Григорчук подав апеляцію по цьому рішенню до Дніпропетровського апеляційного суду, та скаргу суд не задовольнив. Донбас проти терору і нелегітимних виборів. Під таким гаслом марафон пройшов містами України. Як і планувалось, 2 листопада, в день так званих виборів на Донбасі, переселенці по всій країні вийшли на вулиці з протестами. Мітингувати зібрались і у Запоріжжі. Подробиці у сюжеті Валентини Обухової.
Ці люди втратили майже все, однак не громадянську позицію. Декілька десятків біженців з Донецької та Луганської областей зібрались на площі Фестивальній, щоб сказати «ні» нелегітимним виборам на Донбасі. Наталія приїхала у Запоріжжя з Донецька 2 місяці тому. Про захід дізналась з соціальної мережі в інтернеті.
Отделений, федерализации и так далее. Я всю жизнь выросла в Украине, несмотря на то, что я русская, у меня все родственники из России, но тем не менее все мне дала Украина. Мне Украина дала образование неплохое, мне Украина дала жилье, ну и в принципе Украина, я здесь родила своего ребенка, Украина мне дала все, это мой дом. И почему я должна отдавать этот дом непонятно каким людям, которым хочется отделяться? Если хочется отделяться, ребята, взяли чемоданы и уехали, все просто.
Дівчина прийшла сюди з чіткою метою – показати Україні, що серед біженців є небайдужі, які не бажають незаконних виборів.
Ну, цель этой акции — показать, что Донбасс – это Украина все-таки. И есть другие жители Донецка, которые хотят вернуться домой, они мечтают об этом, поверьте мне. И не хотят, чтобы там проходили выборы незаконные, нелегитимные.
Переселенець з Донецька Дмитро теж прийшов сюди, щоб висловити свою позицію стосовно виборів.
Выразить свое мнение против того, что происходит в моем родном городе, против незаконного выбора, который заставляют сделать моих родных земляков, ну и тех, кто там остался.
Мітингарі простояли біля обласної адміністрації близько години, викрикуючи лозунги в підтримку цілісності України. Після цього вирушили маршем до площі Маяковського, завершили мітинг гімном України. Валентина Обухова, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
У Запоріжжі вкотре доводили незламність козацького духу. Біля 700-річного дубу пройшла прем'єра вистави «Іродова морока». В її основі однойменна п'єса Пантелеймона Куліша. Режисер вистави – запоріжанка Анастасія Коржева, студентка Київського національного театрального університету. Постановка допомогла переконатися і в щедрості запоріжців. Більше знає Маріам Аракелян.
Я багатий та потужний, я в сріблі, в злоті, людей ріжу та катую по своїй охоті.
Цар Ірод – втілення зла та антидуховності. Жадаючи більшої влади, він разом із дружиною Кривдою наказує слугам вбивати усіх без жалю. Відомий релігійний сюжет Пантелеймон Куліш переніс на українські реалії, додавши ще одного персонажа – запорожця. Сміливий козак не боїться ані чорта, ані самої смерті. Такої звитяги Ірод аж ніяк не очікував. На думку молодої режисерки, ця п'єса сьогодні особливо необхідна українському глядачу.
Я считаю, что это Очень современный сюжет. К этой пьесе обращались только один раз у нас в Украине, это было в 92 году в Коломии. Актуален тем, что нужно помнить свои корни, нужно помнить, что Украина – это независимая страна, и не давать возможности всевозможным иродам здесь править. Ну, видите, как ремарка просто идет.
Аби втілити усі ідеї, більше 50 людей цілий місяць працювали над виставою. Команда сміливо експериментувала, гру акторів поєднували з музичним супроводом. Здавалося б, сам сюжет диктує рок. Хоробрість козацтва та вміле володіння зброєю показали і актори театру бойового мистецтва «Спас».
Ми виходимо як козаки проти війська Іродового. Тобто ми йдемо з шаблями, з списами, ми б'ємося, показуємо усю звитягу і мужність козацтва.
Показуємо козацький дух.
Та не тільки від шабель цього вечора летіли іскри. На таке вогняне шоу можна дивитися дійсно нескінченно довго, особливо, коли воно позбавляє від усілякої нечисті. Для запоріжців вистава – це не лише можливість отримати задоволення, а ще й допомогти нашим бійцям. Так, на початку та після дійства глядачів зустрічали волонтери. Кожен міг поділитися грошима для військових, які знаходяться у зоні АТО. Цього разу кошти збирали на теплі речі.
До мене поступило близько десятка заявок на теплу білизну, на шкарпетки, на рукавички і на нижню білизну теплу саме. Тому це велика проблема, це великі потреби, які треба задовольняти. Наша армія, ну, може комусь вже бушлати і видали, бо є такі частини, які просять ще й бушлати, і берці зимові.
Відгукувалися охоче, адже вірять, мир на козацькій землі запанує вже скоро. Марія Марикелян, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Підкорювачі скель. Вихідними у місті пройшли змагання зі скелелазіння. Витримку та силу рук демонстрували учасники з різних куточків області. На висоти збирались не тільки досвідчені екстремали, а й ще зовсім маленькі сміливці. П'ятирічна запоріжанка – найменша цьогорічна учасниця. Чи вдалося юній скелелазці здолати висоти, знає Оксана Заводовська.
Тих, хто любить екстрім, зібрав Центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх». Кожного року тут проводять обласні змагання зі скелелазіння. Цього разу змагання проходитимуть в категорії «Важкість».
Ну, скалолазание есть несколько дисциплин. Проводится скорость, трудность, болдеринг. Это Движение по сложному скальному рельефу, ну, искусственному, на максимальную высоту подъема и максимальное количество трасс, которые участник сможет пройти.
Серед учасників і діти, і дорослі. Приїхали з усієї області, та й не тільки. Нікопольські, дніпропетровські, краматорські скелелази також тут. А от запоріжанка Ольга привела на змагання усіх своїх онуків.
Во-первых, мы очень часто ходим на Хортицу и любим лазить по скалам. Бабушка, их родители лазили в детстве. Ну и в итоге сейчас вот внуки пришли попробовать полазить по скалам. Ну, точнее, не по скалам, а на стенде.
Онука Ольги – наймолодший учасник цьогорічних змагань. Дівчинці лише 5. Готувалась маленька по-своєму.
Я готовилась, когда я спала. Я первый раз участвую, потому что я уже выросла.
Учасників змагань поділили на категорії. Для кожної свої траси та висота.
Вот у нас 5 трасс для младших деток. Тут 6 метров высота. 5 трасс для взрослых. Для юношей, юниоров. С карнизом. Дети до потолка лезут, а уже постарше лазят вместе с потолком до конца.
У досвідчених скелелазів свої секрети успіху для початківців.
Это выносливость, сила рук. Ну и мастерство.
Перед початком змагань підіймають прапор України. Організатори розповіли основні правила та продемонстрували, як подолати кожну трасу. Тепер черга малечі. Оля теж готується спробувати свої сили і вже знає, яку висоту хоче здолати.
Я хочу залезть на
До конца хочешь залезть?
Да.
Усе надійно закріпили, можна і наверх.
Давай, давай.
Здолати омріяні висоти маленькій Олі не вдалося, але дівчинка пообіцяла тренуватись та прийти наступного року. Та до вподоби їй справжні скали.
Я пойду на Хортицу лазить.
Оксана Заводовська, Павло Веселков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Орбіта ЗТМК ЗНУ проти Сєвєродончанки. Запорізька волейбольна команда провела два домашніх поєдинки. У першому поєдинку наші дівчата здобули впевнену перемогу 3-0. Як розгортались події у другому матчі, знають наші журналісти.
В спорткомплексі людно. Сюди прийшли прихильники волейболу з усього Запоріжжя. Всі вони вболівають за місцеву команду «Орбіта ЗТМК ЗНУ». Є серед них і Єгор. Він захоплюється волейболом близько 2 років.
Радует участие нашей команды. Стали дружнее, собираемся, проводим активно наши пятничные вечера и утро суббота.
У Єгора та його команди відповідальна місія. Він з друзями з фан-клубу підтримують свою улюблену команду протягом усього матчу.
Принципиальный соперник, команды примерно одинакового уровня. Вот. Но, тем не менее, команда играет в родных стенах. Вчера они выиграли и, возможно, сегодня ожидаем новых побед. Принципиальная игра, поскольку эта игра влияет на турнирное положение команды.
А поки дівчата проводять передматчеву розминку, Єгор зі своїми друзями також тренуються. І от вже лунає гімн України. Матч офіційно розпочався. Партію дівчата із «Орбіти ЗТМК ЗНУ» почали досить непогано. Рахунок навіть інколи був нічиїм. Однак ближче до середини партії ініціативу перехопили волейболістки северодончанки. Вони здобули перемогу 18-25.
Первую партию довольно-таки честно сыграли слабо. Надеемся, сейчас тренер внесет свои коррективы в игру. И вторую партию покажут более достойней. Немножечко сонная команда. Возможно, вчера много сил оставили на вчерашней игре. Но, надеемся, сейчас ход игры сможем поломать.
Однак друга партія не стала переламною. В ній знову сильнішими були дівчата із команди «Северодончанка» 12-25. У третій партії запоріжанки спробували вибороти перемогу, однак гості таки стали першими – 17-25 в сеті і 0-3 у матчі. Однак Єгор знайшов логічне пояснення цій поразці.
Сегодня команда откровенно сыграла хуже, чем вчера. Ну, возможно, связано с тем, что очень много сил оставили в вчерашней игре. Ну и все-таки Северодончанка команда, которая по возрасту выше нашего коллектива, поэтому, возможно, где-то на опыте их переиграли. Хотя наш коллектив молодой, амбициозный. Я думаю, еще сезон-два, и команда, ну, на ступень выше будет.
А от у головного тренера Ігоря Філіштинського були свої думки з приводу невдалої гри його команди у другому поєдинку.
А сегодня уже до игры я увидел, что такая как Быценко, да не только такая, как та же Лида, та же Дрозд, та же Росик. Ну, Росик там оправдание есть. Просто не вошли в игру, скажем так. А та команда сразу ощутила, что нить игры в ровную идет. Напрочь стала отсутствовать подача, движение. Харизма, если харизма есть, характер, внутреннее игротское достоинство, оно проявляется всегда, даже с более сильным.
Юлія Кривенко, Анастасія Яценко, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
На сьогодні це все. Зустрічайте наші новини вже завтра о 19:15 у прямому ефірі «Вільного простору». А я бажаю вам приємного вечора. На все добре.